Уявіть цивілізацію, де люди жили чистіше, ніж багато міст у середньовіччі, де лікарі робили операції, від яких би не відмовилися і сучасні пацієнти, де жінки мали свої права, косметику, прикраси і власні лайфхаки краси, де діти ходили до шкіл, а робітники отримували мед як зарплату. Стародавній Єгипет – це зовсім не те, що ми собі раніше уявляли. Сім дивовижних фактів про стародавній Єгипет, частина три. Як жили люди, які побудували вічність? Перше. Єгипетська медицина була однією з найрозвинутіших у світі. Лікарі спеціалізувалися – хірурги, стоматологи, окулісти, лікарі черева. Вони робили трепанації черепа, вправляли переломи, лікували інфекції медом, природними антибіотиками. Їхні папіруси містили рецепти, які <laughs> працюють досі. Другий факт. Гігієна була на неймовірно високому рівні. Єгиптяни милися кілька разів на день, використовували олії, ароматні смоли, креми. У деяких будинках були туалети, а у багатьох навіть каналізація. Для свого часу це просто фантастика. Третє. Їжа була простою, але якісною. Хліб, фрукти, риба, овочі, фініки, мед. Вони майже не їли червоного м'яса, тому серцеві хвороби зустрічалися вкрай рідко. Навіть робітникам пірамід давали нормальне харчування, не рабське, а серйозне, здорове. Освіта була доступна не всім, але ті, хто навчались, були майстрами слова. Писар – престижна професія. Його поважали більше, ніж воїна, бо саме він умів управляти державою, документами, знаннями. Діти вчили письмо, арифметику, історію богів, правила поведінки, етикет. П'яте. Жінки мали високий статус. Вони могли володіти майном, розлучатися, судитися, бути жрицями. Фараони інколи впливали на політику не менше, ніж чоловіки. Вони дозволяли собі косметику і прекрасно виглядали. Шосте. Мода і зовнішність були важливою частиною життя. Перуки, лляні сукні, прикраси із золота, олії для тіла. Єгиптяни любили виглядати доглянуто. Навіть робітники підфарбовували очі, це захищало їх від сонця. Сьоме. Єгиптяни були ближчими до нас, ніж здається. Вони сварилися, закохувалися, мріяли, записували свої жарти, складали казки, любили музику. Їхнє життя було не чужим, просто обгорнутим у символи і ритуали, які давали світові порядок. Єгипет – це не лише піраміди, це люди, які жили повноцінно, творчо і десь красиво, і дуже сучасно для свого часу так точно. Підписуйтесь, щоб не пропустити інші рубрики, пишіть ваші думки в коментах, не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.